Вітаємо, друзі! В ефірі на Першому Подільському головні новини нашої країни та нашої області. Розпочинаємо. Міжнародні партнери надали українським водоканалам допомоги на понад сто сімдесят мільйонів доларів. Про це повідомив президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький під час брифінгу. На сьогодні міжнародними партнерами вже профінансовано допомоги на понад сто сімдесят мільйонів доларів. Зараз до нас від водоканалів надійшло ще запитів на триста десять мільйонів доларів, які ми вже передали іноземним організаціям. Мова йде про першочергові заходи, які допоможуть підтримати роботу підприємств, повідомив Дмитро Новицький. Він також наголосив, що іноземні партнери готові і надалі допомагати водоканалам, але для цього українська сторона має виконати, так би мовити, домашню роботу та забезпечити поточну роботу цих підприємств, що потребує визначення сталих джерел фінансування. Зауважимо, що внаслідок повномасштабного вторгнення в Україні зруйновано понад вісімсот кілометрів водопровідних та двісті сорок чотири кілометри каналізаційних мереж, а також знищено чи пошкоджено близько сімдесяти насосних станцій та двадцять три очисні споруди. Сьогодні Володимир Зеленський відвідав Херсонщину. Там провели координаційну нараду щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Обговорили багато важливих питань, оперативна обстановка в області, яка склалася внаслідок катастрофи, евакуація населення з потенційних зон затоплення, також ліквідація надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, організація життєзабезпечення затоплених територій. Також перспективи відновлення екосистеми регіону і оперативна воєнна обстановка в зоні техногенної катастрофи. Важливо підрахувати збитки та виділити кошти для компенсації жителям, постраждалим внаслідок катастрофи, і розробити програму для компенсації збитків або релокації підприємств у межах Херсонщини. Також президент відвідав переправу, на якій здійснюється евакуація населення з підтоплених територій. Наше завдання – максимально захистити життя і допомогти людям. Дякую рятувальникам і волонтерам. Дякую всім, хто залучений до цієї роботи, написав президент України Володимир Зеленський.
Далі продовжуємо говорити і обговорювати хмельницькі новини. Хмельницька обласна військова адміністрація розподілила субвенцію із держбю- держбюджету для області на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Тож дев'ять територіальних громад на Хмельниччині отримують кошти для облаштування укриттів. тридцятого травня перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін своїм розпорядженням затвердив перелік проєктів, які отримують субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти Хмельницької області. Ну і нагадаємо, що за розподілом загального обсягу субвенції з державного бюджету місцевим на облаштування укриттів у навчальних закладах було виділено півтора мільярда гривень. Хмельницька область отримала сорок сім мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень. У Д Т П травмувались троє людей, серед них трирічний хлопчик. Дорожньо-транспортна пригода сталася в середу, сьомого червня, близько сімнадцятої двадцять. На дорозі між містом Полони та селом Буртин легковик з'їхав у кювет. Про це повідомляють у поліції. За кермом «Шкода Фабія» була п'ятдесятип'ятирічна жителька Полонської тергромади. Вона не впоралась з керуванням і з'їхала в кювет, там врізалась вже в дерево. Внаслідок Д Т П водійка травмувалася, медики надали їй допомогу без госпіталізації. Також двох пасажирів автівки, це тридцятичотирирічну жінку та її трирічного сина, медики госпіталізували до лікарні з численними травмами. Лікарі кажуть, що загрози їхньому життю немає. Слідчі розпочали кримінальне впровадження, авто вилучили та помістили на арешт майданчик у Шепетівці. Слідство триває. На дану годину, які ми встигаємо вам розповісти. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Дякуємо, що залишаєтесь з Україною. Бережіть себе. А, чому мені туди йти? Заберу бумажку.